Насправді корупція завжди мігрує туди, де, де знаходяться ресурси. І найприкріше, зараз ми бачимо максимальну активізацію в двох сферах. Перша – це сфера оборонки. Логічно, значна частина нашого бюджету, значна частина, <clears throat> власне, ресурсів, які заробляє сама країна, вони зараз перерозподіляються через Міністерство оборони і оборонний бюджет. І друга частина – це, в принципі, те, що теж зачіпає кожну родину, це енергетика. І, власне, схема Мідаса чи Мідаса – це, власне, паразитування на, на ситуації в енергетиці, коли ми змушені інвестувати, бо росіяни б'ють, а ті, хто мали б забезпечувати якість послуг, відновлення енергетичних об'єктів, насправді, ну, займаються виставленням шлагбаумів. Чи зросла корупція? Ні, не зросла. А ми з вами мали досить такі непогані показники в міжнародному індексі сприйняття корупції на початку війни, бо, власне, українська стійкість української держави показала, що там розмови про пандемічну українську корупцію, вони не відповідають дійсності. Тотально корумпована держава не вистояла би проти в рази потужнішого ворога. Ми вистояли, ми змогли організуватися, але коли ситуація, ну, власне, оцей такий запал та така мотивація <clears throat> початкова прийшла, коли стад... війна перейшла в стадію довготривалу, коли світ почав дещо змучуватися чи перефокусовуватися з України, ну, стало зрозуміло, що та корупція нікуди не ділася. Але м- що дає, власне, відчуття, що ми в хорошому, на хорошому шляху, так, це, уявіть собі, навіть за та, та років десять тому підозра міністра, міністра фактично в межах кількох днів звільняють, розслідування тривають проти найближчого оточення президента, от, підозри висуваються фактично там найближчому оточенню, в результаті з посади йде керівник Офісу президента. Ну, я вам чесно скажу, що навіть давайте не повертатися в часи Януковича, навіть в часи Петра Порошенка справа Свинарчуків далеко не так гучно зайшла і не так швидко була відреагована владою.